Всім привіт, з вами знову я, Владислав, і сьогодні ми пограємо у одну дуже цікаву ігру українських розробників, це Стугна. Якщо хтось не знає, Стугна – це протитанковий ракетний комплекс, розроблений українцями, який знищує навіть не тільки танки, але й інші види військової техніки. Чому гра українська? Зразу видно, флаг України, донат захисникам, це я, звісно, підтримую. Так, налаштування, звук виключено, мова можна англійську або українську. Рекламу можна прибрати за 36 гривень. Це добре. Посібник. Введіть ваш нікнейм. Усі вилучені кошти з перегляду реклами, донатів та внутрішніх покупок перераховуються на допомогу української армії. Слава Україні, друзі! А, посібник це, скажімо так, це тренування. <laughs> Тренування вже завершено, можна грати. Так, окей. Ліквідуй якомога більше техніки супротивника та граючи стань найкращим оператором ПТРК українського виробництва Стугна П. ТВ камера, чекаю дозволу на пуск. Пуск дозволено, відстань живлення. Росіянський танк їде. Це ж російський танк, так? А як запускати ракету? Це приблизити або ні. Я втратив танк. О, як запускати? Друзі, як запускати ракети? Як? Куди, куди, куди? А, запуск, кнопка запуск, так. Ракета пішла. А ну. Блін. На жаль, йде перезарядка. На жаль, я не зміг знищити російський танк, бо він дуже швидко їде, а моя ракета летить не також швидко. Потрібно... Є, друзі! Мінус один вражий танк. Чекаю ракету дві в нас залишилося. І живлення втрачаємо. Блін. Напевно, цей танк вже ми не зможемо знищити, на жаль. Бо я, як оператор Стугни, кривий дуже. На жаль. Дуже-дуже погана робота з моєї сторони.
Я наводжу прямо на ворожий танк. Якесь гівно твориться. Чомусь я більше не можу збити жодного російського танку. Дерева. Бачу танк, але він все. Проїхали танки. Давайте десь. Ну. Є, друзі, знову знищили ворожий танк, і живлення вже закінчується. Установка не зможе стріляти. І, очевидно, ми, напевно, програємо. У нас є ще 6 ракет. Один танк їде на місце другого. І також танк був знищений. Це, напевно, або перший рівень. Ніхто не вижив, всі ворожі солдати подохли. А це що таке? Це наше чи не наше? Як ви вважаєте? Пуск дозволено. Я чую гелікоптер. А де ворожий гелікоптер? А, є ще ось таке гівно. У-у-у. Дозарядка. За рекламу, звісно ж. Подивилися ми рекламу, дозарядили, і тут відбувається щось дуже погане. Тут гради їдуть та якісь велетенські танки. Або вони ближчі у цей час, ніж були раніше. Я хочу град підірвати. Так. Мінус один танк. Але, на жаль, гради їдуть. Дуже погано. Де запуск? Я нажав кнопку запуску. Град. Танк. Підбив гради, блін. Потрібно знищити гради, бо буде дупа. Велика дупа буде, якщо ми зараз не зможемо знищити гради. Не можу попасти, блін. Складно, дуже складна робота. І живлення знов. Батареї акумуляторні розряджаються. За гради тільки одне очко нам дають, на жаль. Це ж очки чи що? Дуже багато російських градів. Це якась дупа. Потрапить снаряд, як ви вважаєте? Ні. Дуже багато. А, живлення закінчилося. Потрібно дивитися рекламу, так. Що з градом? О, -1. Добре. Можна приблизити. Це максимальне приближення.
Живлення не хватає. Якісь вони дуже швидкі, ці гради срані. Я стріляю наперед. Ого. Як воно розпадається гарно. Так. Мені цікаво, які ще види техніки можна знищувати. Так, це моє село чи яке? Чи вороже? Де вертоліт? Де гвинтокрил? Я чую чортів гвинтокрил. Де воно все знаходиться? У небі, десь у небі. А, знов танки їдуть. І десь отут ми запускаємо ракету. Але танк якийсь швидкий, хотів сказати я, але ми зовсім не влучили. Результат: танків 0. Це були не танки? Що? Танків 0, градів 4, гелікоптерів 0, артилерії 6, всього балів 16. Це була артилерія? Стугна – це розважальна гра, яка популяризує українські розробки та обороноздатність. Повноцінний перегляд реклами – це ваш безкоштовний та дієвий спосіб допомогти армії. Дякую. Дивимось рекламу. Посилання на цю гру, звісно, буде в описі мого відео. Там ви зможете гру скачати та дивитися рекламу, підтримувати ЗСУ. І ми обов'язково, друзі, переможемо. Давайте ще один запуск зробимо. А, ракети знизу – це кількість набраних поінтів. Це артилерія, так? Я вважав, що це танк, але ні. Так, дві. Дві одиниці нам дало. Мені цікаво, де гелікоптери. Це якась інша карта місцевості. Давайте змінимо. Запуск. Ай-яй-яй. Артилерія в нас, на жаль, проїхала повз. Другий постріл. Мінус артилерія. Так, потрібно ще знайти якісь танки. Напевно, якщо ми будемо гарно знищувати артилерію, то... А це не танк? Це дуже ж схоже на танк. Плюс 2. Ні. Дуже багато у них артилерії, скажу я вам, друзі.
16 очок. Це... Так, дозвіл, дозвіл, пуск дозволено. Але я, схоже, помилився. З координатами вонюча артилерія проїхала повз. Є, уразили ціль. Гарна гра. Мені дуже подобається. На жаль, це не танки. Але розпадаються дуже добре. Так, чекаю. Дозвіл є. Почуваєшся, якби... Звісно, як ти військ. Мене перехоплюють емоції, тому вибачайте. Вперше відчув себе оператором ПЗРК. Це ворожий гвинтокрил. А де ця падлюка літає? Потрібно віддалити камеру. Де знаходиться цей ворожий об'єкт? Живлення закінчується. Я бачу тільки артилерію, друзі. Якщо ви десь бачите ворожий гвинтокрил, підкажіть мені, будь ласка. Або потрібно дійсно перебити всю артилерію, щоб вони вислали якісь сили допоміжні, і ми тоді їх <laughs> підбили. Живлення скінчилося. Давайте рекламу. Рекламу! Нічим! Нічим стріляти! СОС, українці, мені потрібна реклама. Реклама. Чому немає реклами? Не знаю, чому, друзі. <gasps> Він, я бачу. Я бачу гвинтокрил. Ворожий, сраний, вонючий, росіянський гвинтокрил. Зможемо збити, як ви вважаєте? От падла. Як воно літає? Скотина вонюча літає дуже швидко. Падла. Як його збити? Дуже швидко літає. У мене пуск. Це капець, друзі. Ця падлюка сьогодні вижила. Живлення немає, але я нічого не можу. Дозарядка, так. Зарядили ми стугну від електрогенератора. І знову у нас тільки ворожа артилерія. Мій язик якийсь дурний. Нормально говорити. Артилерія. Срана ворожа артилерія. Не зміг підбити, на жаль. Дуже Є, друзі. Дуже повільно ця штука їде. А інших ворожих гелікоптерів я щось не бачу. Напевно, промазав зараз. Так, промазав. Ці покидьки на сьогодні вижили. Так, пішли. Вже гради пішли. Падлючні гради. Проблема градів в тому, що вони на колесах. На колесах вони їдуть набагато швидше, ніж артилерія. І за них дають дуже мало. Рахунок дуже малий, коли їх знищуєш. Хочеться, звісно, збити гвинтокрил. Давайте я поставлю гру на паузу, почекаємо якоїсь нової техніки і тоді продовжимо знімати. Промазав. І, на жаль, у нас гра закінчилася. В цей раз ми підбили 2 гради, 11 артилерії, 24 бали ми набрали, гелікоптери не змогли знищити. І якщо вам гра дуже сподобалась, будь ласка, перейдіть за посиланням, скачайте її, дивіться рекламу, підтримуйте нашу армію. Разом ми переможемо. Слава Україні, друзі!